Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про підвищуючі перетворювачі. Відео це з'явилося не просто так, ідея зробити про це відео. Зараз пішов дуже великий бум якраз на ці модулі, щоб зробити автономний інтернет, якщо це дозволяє ваш провайдер. Так от, в цю тему не буду я заглиблюватися, про неї вже багато відео є. Хто заходить на канал, в принципі, і дивиться це відео, вже цікавився. Але є кілька але щодо цих модулів MT3608. І ще є один дуже цікавий, про який скажу пізніше. По-перше, їх є два види. Знаю, може комусь це вже не в новинку. Всі в курсі, що є microUSB з microUSB MT3608. Тобто відразу вже можна брати кабель USB microUSB, відразу підключити, підкидаємо сюди необхідний роз'єм, штекер до роутеру чи до блоку, і в принципі все повинно працювати. Ну і відповідно ж виставляємо напругу. І є простенькі такого от варіанта, до якого треба ще підпаяти USB тип А, щоб підключити його до повербанку. Але ж знову є але. По-перше, в мене питали, були проблеми, коли кажуть, що він не працює або не регулюється напруга. Вони робочі, да, бувають в партії якісь дефекти, бувають браковані, але наразі от я вже їх десь більше сотні перебрав, перекрутив, як кажуть. Може 3-4 штучки мені попадалися браковані. Про брак теж скажу. Скажу про нюанси в регулюванні. По-перше, між цими платками з microUSB і без microUSB, це я поки що відкладу, є різниця. По-перше, з microUSB регулюється за годинниковою стрілкою. Тобто берете платку, щоб відрегулювати напругу, цю скрутилочку, ми повертаємо за годинниковою стрілкою. Причому при підключенні, зараз візуально покажу, може хтось знає, може ні, вибачаюсь, буде трошки шуміти лабораторний блок, але по-іншому ніяк. Поки що для тесту. Значить, підключаємо до 5 вольт. Напруга у нас виставлена. Підключаємо мультиметр.
Так, і у мене якраз десь така напруга йде з лабораторного блока. Тобто у нас на вході, на виході однакова напруга. Непорядок. Нам треба ж більше, це ж підвищуючий перетворювач. І ми починаємо крутити, вибачаюсь, не в ту сторону, за годинниковою стрілочкою. Причому зробити треба десь як мінімум 10, можливо і 15 обертів. Не поспішайте, тому що у таких типів модулів з microUSB дуже, дуже маленький діапазон для регулювання. Тобто, якщо дуже швидко крутити, якщо взяти ще якийсь шуруповерт, то можна пропустити цей момент. От, як бачите, ну, я не порахував, але десь 10-15 обертів я зробив. І, в принципі, далі ми регулюємо. Виставимо, наприклад, 9 вольт. Причому виставити буває з першого разу виходить ідеально. Ну, от майже. Буває, що збивається і треба трошки довше настроїти. І ще одне, обов'язково, при тому, як ви виставили напругу, раджу зафіксувати тільки не клеєм, а можливо термоклеєм саму цю крутилочку, щоб не збилося. Тому що буває, десь стукнули, десь придавили, доки збирали, можете збити напругу. Так, з цим розібралися. Саме цікаве, це з цим я зіткнувся недавно. Саме цікаве це оці два. Вони ідентичні. Хтось скаже, смисл їх показувати, бо вони ідентичні. Візуально ідентичні. Все у них майже ідентичне. Ну от, без урахування, мабуть, підпису. Але не в підписі справа. Справа ось в цьому маркуванні. Ось оце. Якщо не помиляюся, HW045. Тут такого маркування, вибачаюсь, не помітив. Тут такого маркування немає, як бачите. І в чому різниця? По-перше, цей регулюється, у нього діапазон регулювання більш плавніший і він більший. Тобто більш точніше можна налаштувати. Вони приходять уже відразу із якимсь підвищеним вольтажем. Наприклад, я виставляю 5 вольт на лабораторному блоку. Підключу Підключу лабораторник і підключаю мультиметр. І він відразу нам покаже якусь напругу. От, 16,87. По факту у мене стоїть 5 вольт. Тобто якась напруга. Буває 12, 14, бувало 19, 18, неважливо, але воно вже є. Регулюються вони саме такі. Без мікро USB, неважливо, там є маркування, нема, але регулюються вони проти годинникової стрілки. Настройка тугіша, тобто сама крутилочка тугіша. І регулюється він більш плавніше. Тобто точніше може бути настройка. Проти годинникової стрілки крутимо, напруга збільшується. За годинниковою зменшується. Але налаштувати їх більш простіше і зручніше. Що з іншим варіантом не так? А не так з ним те, що вони приходять з такою ж характеристикою, чи особливістю, давайте називемо його особливістю, що у нього на вході і на виході знову ж таки однакова напруга. От. Ну, 5 вольт. Будемо рахувати 5 вольт. Однакова напруга і там, і там. І щоб його налаштувати, нам треба крутилочку цю покрутити ж знову ж десь 10, можливо 15 разів проти годинникової стрілки. Це та, яка йде ось із таким от написом HW. І крутимо проти годинникової стрілки, доки воно нам не покаже. Але знову ж у нього дуже маленький діапазон вимірювання, підстройки. Тому дивіться, не пропустіть. І знову ж така ж ситуація, як і з модулем з micro USB. У нього дуже чутливе налаштування. Тобто виставити напругу трішечки складніше. Ну, я вже до цього звик, тому мені простіше. Намагатися шукати без оцього маркування мікросхеми нема сенсу. Замовляю їх дуже часто, дуже багато. Все було нормально, але дві останні партії приходять частина отаких без маркування. Кудись я вже. А, ось. Без маркування.
І частина приходила з маркуванням. На роботу це ніяк не впливає. В принципі, впливає тільки на підстройку. Ну, тобто треба витратити трошки більше часу і налаштувати отакий от, чим оцей. Є кілька варіантів браку. По-перше, брак в тому, що якщо вони приходять в основному в антистатичних пакетиках, от начебто нове, не розпаковане, відкриваєте, підключаєте і чуєте такий низький, низький писк, якраз от десь от в цій частині. От якщо ви чуєте писк, і у вас в варіанті от без позначки, і у вас нема ніякого, у вас на вході, на виході однакова напруга, то я вам співчуваю, модуль не працюючий, він бракований. Скоріше за все, мікросхема сама десь була бракована, або з ним щось сталося. Ну, в принципі, я пробував міняти мікросхемку, нічого це не дає. Або, можливо, мені, як кажуть, браковані прийшли мікросхеми, або якісь вони не такі. Ну, питання не в тому. Далі, якщо ви будете викручувати потенціометр на зниження напруги, тобто ви викрутите потенціометр на рівень менше, чим у вас подається напруга, скоріш за все, як було у мене, виграє оця от мікросхемка MT3608. Воно спихує і на цьому все. І ще нюанс. Дуже уважно дивіться за полярністю, тому що якщо ви сплутаєте полярність, тобто на вихід подасте напругу входу, вона у вас згорить, нічого не відбудеться, тобто нічого не сплавиться, візуально може нічого і не бути. Але у вас буде знову ж на вході і на виході, навіть якщо вже в правильній послідовності поставите, у вас буде на вході і на виході одна напруга. Тобто це знову ж вона згоріла. Але ще бувають моменти, хоча я їх використовую в варіантах, які там дуже-дуже мала потужність на них подається. Тобто там до 100, до 150 міліампер навіть. Хоча заявлені характеристики там він може видати до 2 ампер максимально, хоча більше ампера я їм не раджу давати. Принаймні без якогось додаткового охолодження на всі елементи, хоча б основні. От, і вони просто помирають, і знову ж я з цим стикався, що при підключенні вони вже не видають необхідну напругу, тобто знову ж пропускається на вході, на виході однакова напруга, і знову з'являється писк. Буває, що оці ось конденсатори, візуально видно, що вони починають олово кипіти, тобто там десь вже є КЗ, коротке замикання. І, в принципі, платка теж виходить з ладу.
Ну, в принципі, наче все основне я сказав за отакі от платки підвищуючі. І скажу ще пару слів за отакий от маленький підвищуючий також модуль. Особливістю його в тому, що ось є дві групи контактів АБ. Вони зараз розімкнуті. І на зворотній стороні тут прописані, якраз він може видавати стабільні от 4 варіанти напруги, в залежності, що замкнуте або розімкнуте. Тобто, якщо у нас тут на 5 вольт два контакти розімкнутих, це у нас буде 5 вольт. Далі, якщо другий Б замкнутий 8, ну і так далі по аналогії. Якщо обидва замкнуті, 12 вольт. Але є одне але. Я бачив, що їх також продають і кажуть, що вони також можуть використовуватися для роутерів, там 9 до 12 вольтових. Але є нюанс в тому, що при 9 вольтах він може видати 0,6 ампера, при 12 0,5 ампера. А якби блок живлення якраз максимально видає такий струм оригінальний, його рідний роутера чи там блочка, самого блочка напруга. Тому, скажімо так, він буде працювати на своїх якраз максимальних можливостях, і я думаю, що, скоріш за все, він довго не виживе. При 5 вольтах обіцяють максимальний струм 1,2 ампера. Ну, якби і пів ампера я б більше б йому не давав би. Чим він цікавий для мене? По-перше, у нього ще є от контактна група, можна замкнути, буде горіти світодіод. Тобто, ну, такий цікаве налаштування. Але він маленький, от зрівняйте по розмірам, наскільки він маленький. І я хочу спробувати зробити для нього модуль підвищення для мультиметра, щоб поставити акумулятор в мультиметр. Десь дивився огляд, що кажуть, струм холостого ходу там зовсім мізерний, якраз те, що треба, тому що отут струм досить великий для таких речей, як мультиметр, і він буде постійно висаджувати акумулятор, або треба додаткову кнопку ставити, щоб розірвати між джерелом живлення і модулем проводку. Хоча є і доопрацювання таких от модулів, там іще обвішують їх додатковими елементами, і струм холостого ходу там взагалі, здається, до 5 5 мА, а то й може і менше, зменшується. Зараз не згадаю, давненько відос дивився. Ну, питання в тому, що такі от я б, мабуть, для роутерів не використовував, тому що навряд чи вони будуть працювати. І ще був нюанс, людина написала мені, каже, що чи грає велику роль проводка, що вона довга і товста для підключення з такого от з модуля до повербанку. В принципі, чим більша проводка, тим краще по довжині. Чим менша проводка по своїм розмірам і довша, тому можуть бути якраз падіння по напрузі і по струму до такого модуля. Але там питання було в тому, що у нього китайський варіант павербанка, який видає максимум 1 ампер, а знаємо китайські ампери, що ми все ділимо як мінімум на 2. І тому для 9-вольтового роутера 500 мА, мабуть, було маловато, тому що він просто не він запустився, через там кілька секунд просто виключався роутер і не хотів співпрацювати. З іншими павербанками все працювало нормально, тільки з тим варіантом китайських. Так що також майте на увазі з підбором павербанку, бо можуть бути також з цим проблеми. До речі, це ми, що стосується там підключення 5 вольт, з заживлення таких от модулів від 5 вольт, що зараз саме актуальне. Але ще, ну, можливо, я в іншому відео, там напишіть в коментарях, якщо кому цікаво, так розкажу ще про такі от платки. Це понижуючі модулі. Є без, отакі як два цих верхніх, без налаштування струму і з налаштуванням струму. А це, до речі, саме такий класний. Кому буде цікаво, щоб, наприклад, якщо у вас 12-вольтовий акумулятор, ви хочете заживити свій роутер або ще якісь там речі підключити через них і виставити необхідну напругу, то такі от модулі дуже-дуже такі класні. В принципі, все, що хотів, розповів. Вибачайте, можливо, довго, але вже виклав все, що наболіло, все, що накипіло, і все, що мені хотілося вам розповісти. Якщо є питання, якщо залишились питання, задавайте в коментарях. Пишіть, може, у когось іще якісь були проблеми з такими модулями. Мені буде дуже цікаво для свого розвитку дізнатися. В принципі, все. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. До побачення.